Це те, що я дуже багато часу потратив, щоб злити цих 30 бравлерів, і якщо я не запушу тут 1000 серій перемог, це буде дуже плачевно і дуже погано. Тому я вирішив, щоб ліпше не сильно бомбити, якщо я програю, ліпше просто не пушити цю 1000 серій перемог. От просто не буде 1000 серій перемог.
Зливати мінімум по 100 каток на кожному персонажі. Це 30 персонажів, це більше 3000 програних каток. І ви думаєте, що я це все просто так залишу? Ви мене погано знаєте. Я справді не буду пушити 1100 серій перемог, але я буду пушити 1111 серій перемог. Я вирішив це робити. Я подумав, для чого мені 1000 серій перемог пушити, це от 1 і 3 нулі, якщо можна запушити цілих 4 одинички підряд. Це просто буде дуже класно виглядати в профіль. Я подумав, для чого 1000 серій перемог, якщо можна 1111. Це ж, ну, це ж серйозно, погодьтеся, це серйозно буде дуже класно, якщо отак от в профілі в тебе буде отут 1111. Тому будемо пушити 1111 серій перемог, але, на жаль, в цьому відео я їх пушити не буду. Ну, серії перемог я починати пушити не буду, через те, що трошки незручно, коли тут є камера і пушити ці кубки, ну, дуже небезпечно. Але ви, напевно, спитаєте, мені цих бравлерів, 30 бравлерів ледве стане, щоб запушити 1000 серій перемог, і це буде ризиковано. Але я вирішив, що я буду використати ще інших 30 персонажів, на яких я виграю просто по 4 катки. І за допомогою цього я апну 111 серій перемог, і вже 1000 серій перемог я апну за допомогою цих персонажів. Може, ще пару персонажів виберу, якихось інших по одній-дві катці повиграю, щоб було непогано. От, наприклад, оці от, які в мене ще навіть не на 20-му ранзі, можна, в принципі, їх просто вибрати і все. Я спокійно собі апну 1111 серій перемог. Ну, звісно, не дуже спокійно, бо це буде дуже важко і дуже небезпечно це робити. От уявіть, я програю на 999 серій перемог. Ну, в принципі, цифра непогана. Якщо я програю на, наприклад, 384 серії перемог, це ж цифра велика, але, ну, цифра взагалі не ідеальна, не, ну, якось вона не така не цікава буде цифра, а от 4 одинички підряд це буде дуже класно, тому я дуже надіюсь, що я зможу це виграти. Можемо чуть, в принципі, розім'ятися перед грою, я ж собі поміняв установку пальців, зараз я вам покажу, як вона в мене виглядає. Мені треба ж чуть потренуватися, тому від завтра, ну, може, від післязавтра там побачимо, бо завтра має бути мега копілка, якщо не помиляюсь. Ну, я знімаю це відео наперед, для вас це завтра, а для мене так тут це через 2 дні. Але, ну, коротше, у мене така от розкладка пальців, у мене тут гаджет тепер зверху, у мене чуть все по-іншому, мені треба до цього привикнути, щоб я не програв через те, що я подумав, що в мене гаджет десь зліва, а в мене там ульта, а я ульту використовую кудись не туди. Ну, коротше, мені треба привикнути до пальців, цих розстановки, і потім вже буду апати. Трошки потренуватися на деяких персонажів, яких я злив. От, наприклад, найважчі персонажі це будуть Поко, через те, що я за нього не вмію грати. Далі в нас будуть мала сила, це в нас буде на Броці, якщо не помиляюсь. Далі в нас буде на Кольті. Ні, на Кольті у нас немає маленької сили. Ну, коротше, Зі всіх тих, кого я пам'ятаю, в мене буде маленька сила, точніше, мало хп на Броці, вроді би на Нані, або на... Ні, на Спайку, на Вороні і на Броці 100% в них одинакова кількість хп, 4300, ой, та, 4320 хп, це маловато, тому треба буде грати максимально акуратно, тому я надіюсь, я це зможу зробити. Ну, вибачайте, що відео ті два дні підряд виходять такі короткі, але вже цікавенькі відео, тому я надіюсь, вони вам сподобались. На цьому я поки що буду закінчити. Зате завтра виходить відео з мегакопілкою, і потім вже будемо пушити цю 1111 серію перемог. Тому на цьому будемо закінчувати. Кому відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. З вами був я, Юра, був на каналі Юра 9. Всім пока-пока!